Воїн-визволитель, колишній бойовий офіцер Радянської армії, а нині ветеран-довгожитель Анатолій Ємільянов приймав вітання від міської влади та громади. Житомирський міський голова Володимир Дебой в подарунок колишньому артилеристу подарував символічні фронтові 100 грам у вигляді бойового снаряду.
Вы артиллерист. А человек, который артиллерист, он всегда помнит боевой снаряд. Но я хочу сказать, я не хотел бы, чтобы в жизни вы больше держали боевые снаряды. Пусть лучше держать вот такой снаряд символический, нашей житомирской крепкой водки. И здесь есть как раз те боевые 100 грамм или 50 грамм, которые налить с этого снаряда, чтобы у вас было много еще здоровья и сил.
Так само, як і Анатолій Єгорович, зустрічі з міським головою чекав і його бойовий побратим Степан Семенов, котрий довгий час очолював обласну ветеранську організацію.
Потрібно було бачити і відчути тепло цих людей, сльози радості від того, що про них пам'ятають. І таким людям потрібно, завжди вклонятись, завжди дякувати, що вони є, і завжди їх берегти. Я приїхав не тому, що